Доброго дня, шановні батьки! Сучасні діти живуть у світі, сповненому вражень, інформації та емоцій. Часто вони переживають втому, напруження чи збудження, навіть після звичайного дня. Дуже важливо допомогти дитині навчитися розслаблятися, заспокоюватися та відновлювати внутрішній баланс. Пропоную вам кілька простих і водночас ефективних вправ, які можна проводити вдома в ігровій формі.
Квітка дихає. Попросіть дитину уявити, що вона гарна квітка. Вдихай повітря, ніби вдихаєш аромат квітки. А тепер повільно видихай, ніби легенький вітерець колихає твої пелюстки. Повторіть 5-6 разів. Вправа допомагає заспокоїти дихання і зняти емоційне напруження. Черепашка. Дитина перетворюється на черепашку. Уяви, що ти черепашка, яка злякалась. Сховай голову та руки в панцир. Згорнутись у клубочок. А тепер повільно виглядай з панциря. Розтягуй спинку, розправ ручки. Повторити кілька разів. Ця вправа чудово розслабляє спинку та шию. Хмаринка пливе. Дитина лягає на килимок і закриває очі. Уяви, що ти легенька хмаринка, яка пливе по небу. Тебе несе вітерець, ти спокійна або спокійний. Тобі добре, ти відпочиваєш. Використовуйте спокійну музику. Така вправа розвиває уяву й навички медитації. Метелик. Дитина сидить, притискає долоньки до грудей, крильця метелика. Метелик повільно маше крильцями. Летить до квітки, сідає, відпочиває. Повільні рухи поєднуються з диханням. Вдих, підйом крилець, видих, опускання. Пір'їнка. Покладіть легке пір'ячко або шматочок вати на долоню дитини. Дмухай дуже. Обережно, щоб пір'їнка не впала швидко. Подивися, як вона літає. Це контроль дихання і знижує емоційне збудження.
Поради для проведення. Виконуйте вправи в спокійній затишній атмосфері. Можна вімкнути тиху спокійну музику. Говоріть лагідним спокійним голосом. Завжди завершуйте вправи похвалою. Ти молодець, яка спокійна і гарна у мене дитина.
Шановні батьки, пам'ятайте, розслаблення – це не просто відпочинок, а важливе уміння, яке допомагає дитині керувати своїм тілом і почуттями. Кілька хвилин спокою щодня допоможуть вашій дитині бути врівноваженою, здоровою та щасливою. Нехай ваш дім завжди буде місцем, де панують спокій, любов і гармонія. Я дякую вам за увагу. До побачення!